Полюбовник Катерини II. Так у радянські часи називали Григорія Потьомкіна. Тоді, за спогадами старожилів, череп з таким написом стояв у центрі Спаського, нині Катерининського собору у Херсоні, який совєти перетворили на музей атеїзму. Чесний державник та адміністратор турбувався про козаків. До його появи на херсонських теренах був лише голий степ, а Потьомкін з'явився і почалася розбудова півдня України. Такі наративи можна прочитати майже у кожній праці російських істориків про нього. Його життя та діяльність оцінюють неоднозначно. Одні науковці називають його жадібною людиною, яка хотіла обійняти всі посади та отримати усі можливі регалії. То він хотів стати герцогом Курляндським, потім польським королем та князем молдавським. Інші науковці оцінюють його просто як успішного коханця Катерини II, який навіть після втрати цього свого статусу залишився уособленням хижацької імперії. Ця держава могла заковтнути більше народів і територій, ніж потім могла дати їм раду. Але чи справді Потьомкін щось зробив для України, аби зберігати в Херсоні якісь згадки про нього? Розберемо кілька фактів його біографії. Наприкінці XVIII століття імператриця Російської імперії Катерина II призначила Григорія Потьомкіна генерал-губернатором південних земель нинішньої України. І з цього часу, спочатку у дореволюційній, а потім у сучасній російській історичній думці, почали поширювати міф: на південні землі принесли цивілізацію лише Катерина II та Потьомкін. Але, напевно, пропагандисти забули про стародавніх греків, скіфів, татар, козаків та інші народи, які до їхнього побідоносного пришествия населяли цю територію. До речі, більше про ці народи дивіться у минулому історичному сюжеті медіаплатформи «Вгору». Не будемо надто на цьому зосереджуватися, лише згадаємо про середньовічне городище Тягинь, де археологи до повномасштабної війни проводили розкопки, і вони знайшли артефакти 14 та 15 століття, які належать до періоду Великого князівства Литовського. Наші знахідки спростовують фейк про так звану цивілізаційну роль Катерини II та Потьомкіна на півдні України. Маємо переосмислити ці події. Російська імперія жодного культурного шару тут не мала, крім їхньої військової агресії. У XVIII столітті Росія так само окуповувала цю територію, ідучи війною на Крим, і знищила все, що було побудовано до них. Власне, історія була переписана, розповіла в інтерв'ю Радіо Свобода керівниця культурного центру України Литва Наталя Бімбірайте про російські наративи. Нічого не нагадує? І зараз росіяни у своїх пропагандистських роликах намагаються задурити голову жителям лівобережжя Херсонщини. Просувають тезу, що за української влади була розруха, а зараз прийшли освободітелі, все розбудовується. Найбільшим досягненням, який вже став мемом, вони підносять будівництво аж цілого міста на Арабатській стрілці. Гауляйтер Сальдо ще наприкінці минулого року оголосив, що починається будівництво міста у цілому районі аж на 30 тисяч жителів. Але повернемося до Потьомкіна. Російські історики його назвали турботливим батьком козаків.
Так, він використовував їх у війнах проти Туреччини. Так, козаки називали його Грицько Нечеса. Так, він навіть листувався з кошовим отаманом Петром Калнишевським. Він навіть випросив у Катерини II собі титул «Гетьман військ Чорноморських і Катеринославських». Нагадаємо, що після зруйнування імперськими військами Запорозької Січі у 1775 році частина козаків була залучена царським урядом до низки російсько-турецьких війн на півдні України в кінці XVIII століття. Та й, можливо, не через любов до козаків він приділяв їм увагу, а через те, що вони були справними воїнами та мали значний досвід у боях з татарським та турецьким військом. Його загравання було схоже чимось на загравання сучасних гауляйтерів на лівобережжі Херсонщини, які намагаються різними способами підкупити населення – грошима, незрозумілими житловими сертифікатами, відпочинком на курортах у російських болотах. Деякі такі заходи окупантів спрямовані на переселення жителів, як це було минулого року на правобережжі Херсонщини. Що ж Потьомкін зробив для Херсона? Так, під його керівництвом була заснована фортеця та верфі, але повторимо знову, не на пустому місці. Тут було укріплення Олександр Шанець, де до цього жили до двох сотень козаків, чумаків. Під час будівництва фортеці у 1783 році почалася страшна епідемія чуми у Херсоні. Що зробив одразу Потьомкін? Та нічого, лише закрив фортецю на виїзд і мудро керував боротьбою з цією хворобою за майже 400 кілометрів від Херсона в Кременчуці. Але його керівництво призвело до збільшення чисельності загиблих. Навесні 1784 року, за різними оцінками, помирало до 50 людей на день. При цьому будівництво фортеці не зупинялося, бо через кілька років повинна була приїхати сюди Катерина II, а показати щось треба було. Тому керувалися принципом «помирай, але будуй надалі». Лише коли Потьомкін та його оточення зрозуміли, що епідемія сягнула рівня катастрофи і незабаром вже нікому буде будувати фортецю та флот, викликали відомого на той час українського лікаря Данила Самойловича. Більше про те, хто ж насправді боровся з чумою у Херсоні, дивіться у минулому історичному ролику медіаплатформи «Вгору». У жовтні минулого року окупанти вивезли пам'ятник Потьомкіну з Херсону. Звідтоді можна сказати, що в нашому місті закінчується понад 200-літня історія російського наративу. А гауляйтер Сальдо відрапортував, що врятував якісь останки Потьомкіна, про які ніхто нічого не знає. До речі, ця копія пам'ятника з'явилася у 2003 році, коли міським головою Херсона був саме Сальдо. Оригінал поставили у 1836 році, і він зник під час Другої світової війни. У місті лишається все менше атрибутів, що несуть згадку про імперського генерал-губернатора. У нашому місті вже перейменували школу номер 51 імені Потьомкіна на Херсонський ліцей. У ці дні продовжує працювати комісія з перейменування вулиць, яка намагається прибрати імперські назви. А на вашу думку, яка назва для вулиці та скверу Потьомкіна буде доречною? Пишіть у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.